Автопарк місто Київ, Сумська два. В наявності нас з'явився всіма любимий Mitsubishi Lancer. Машина дві тисячі восьмого року випуску. Це у нас один і шість бензиновий двигун на механічній коробці передач. По кузову, на диво, автомобіль в хорошому стані, враховуючи його роки, якихось критичних зауважень або недоліків тут по ньому немає. п'ятнадцять штамповані диски з хорошою, е, резиною. По бамперу, в принципі, якихось зауважень по автомобілю немає. Текстильний чорний салон, також без подертостей і так далі. Стеля, в принципі, без нарікань. По передній частині маємо чотири склопідіймачі, коректор фар у нас присутній, електрорегулювання дзеркал. По центральній консолі маємо кондиціонер, який працює і дує холодом, і також доустановлена така от, е, мультимедіа, скажімо так. Присутні також підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати цього красення як в кредит, так і в лізинг, ну і, звісно ж, за готівку. Тому звертайтеся.